Всім привіт! Мене звати Анна Тодорова. Для новеньких розкажу. Зараз ми знаходимося в житловому комплексі Акрополь на території Приморського району. Будемо оглядати дві квартири в стані від забудовника. Заходимо в двокімнатну квартиру з прекрасним просто видом 82 квадратних метра. Ходімо. По плануванню за мною санвузол, справа кухня, одна кімната та друга спальня кімната. В квартирі два вентиляційних канали та два каналізаційні канали. І перед вами відкривається просто чудесний вид на Приморський район та море. В квартирі два балкони. Подивіться, який чудовий вид. Всі комунікації вже заведено в квартиру. Дуже затишна квартира з прекрасним видом на море. Тепер ходімо до однокімнатної квартири на 22-му поверсі 42 квадратних метри. Я знаходжусь в зоні всіх комунікацій в квартири. Тут санвузол, ось кухня та вентиляційний канал, справа спальня з виходом на балкон і ось зона вітальні. А зараз йдемо в зону спальні з виходом на свій балкон. Всі комунікації заведені та підключені вже в квартиру. А зараз ходімо в квартиру з ремонтом. Ми з вами в однокімнатній квартирі 46,5 квадратних метрів. Ходімо дивитися. Як бачимо, в квартирі встановлено всю необхідну сантехніку для комфортного проживання. Зона вбиральні повністю готова. А зараз переходимо в зону кухні-вітальні з якісною побутовою технікою. Духова шафа, поверхня, витяжка, посудомийка та холодильник.
Містка шафа для зберігання речей. І зона вітальні з виходом на балкон. Отож, підсумуємо. Сьогодні ми з вами оглянули дві квартири від забудовника та третю квартиру з ремонтом. Чекаємо на ваші відгуки під цим відео, а також які ще ЖК нам піти і показати вам огляд.